Він ніколи не ставить у музиці рамок. Головне, щоб музика була цікава і оригінальна. Слухає багато різного: реп, регі, рок, метал, техно, ф'ючер, герідж, тустеп, хаус, блюз, драм-н-бейс, intelligent dance music, соул, інді, диско, електропоп, сінті-поп, фанк і так далі і тому подібне. Він приїхав до нас з Іршави. Ігор Свалявин.
Ігор, перше питання. Щось таке парикмахерові налаяв, он тя не до кінця постриг, походу.
Так бо світла не було вже.
Як ся твій стиль називать? Ми тут не розуміємо. У нас тут коломийка ще й дерідидана.
Я його називав регі-реп.
Бажаємо вам файно виступити і указати свій клас. Йоу! Йоу!
Добрий день.
Добрий день.
Правильно буду казати йоу, чуваки. Це, я так зрозумів, перші чи не перші іршавські репери?
Можна казати і так.
Можеш казати, що і так. Хлопці, в якому жанрі працюєте? Що пишете?
В основному хіп-хоп, андеграунд. Ну, вирішили щось поекспериментувати на русинському, нашому закарпатському діалекті під гітару, щось таке, типа регі-репу.
Ож таке щось. Ну, а текста у вас свої?
Да, в основному своє, але взяли тепер вірш Павла Чучки, сподобався, вирішили поставити на музику.
Самий проект – це як стьоп, якийсь прикол, чи ви дійсно це робите і пишете сильні текста, які?
Просто робимо і все, коли нема що робити, да.
Або робити. То що дома? Правильно. Ну що, послухаємо?
Да, будь ласка.
Давайте.
Ой, темнося, мамо, світла не є, не відкося никус, до чого йдеме. Потемку се стратили варош село, заводи, коргази, школи, метро, фабрики стоять, хліб не печуть, телевізор умер, новини не несуть, пролигнула ноч магазини хижі, ракеться доку сховав в темноті, румуни в діброві не стаючи, пеленку лють, як урвати вночі, на чорно роблять, на чорно лють, на чорно люди по чорному п'ють, на чорно роблять, на чорно лють, на чорно люди по чорному п'ють, по чорному п'ють.
Ну це просто йоу, йоу, <laughs> закарпатський реп. Ви, мабуть, чуєте його вперше.
Це довго так буде, це скоро конець, це зайде на землю Всевишній Отець, не джуна, не ванга, не глоба, не пуп, не видять потемку спасительний путь, не видять і того, котрий нас веде, та як буде видко, кить світла не є, та як буде видко, кить світла не є, світла не є, світла не є. Світла не є, світла не є.
Потемку ся стратив на наш кодюро, пішов на роботу, уваришив все, і жона його тиждень як дома не спить. Чувим казали, що в ліфті сидить, сночі дитину чужу із садка, моя Маргіта дому привела. Не є електрики, не є і життя, сліпому і тому треба огня. У хижі лем вітер студений суснить, коза спить, замерзне, комерзне не спить. Не смійтеся, люди, на носі зима, два теплі міста з нами, то пекло й тюрма. Пекло й тюрма, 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 пекло й тюрма. Це довго так буде, це скоро конець, це зайде на землю Всевишній Отець, не джуна, не ванга, не глоба, не пуп, не видять потемку спасительний путь, не видять і того, котрий нас веде, та як буде видко, кить світла не є, та як буде видко, кить світла не є, світла не є, світла не є. Світла не є, світла не є.
Браво, хлопці. Ми так поняли, що композиція адресована іршавському представництву філіалу «Обленерго». Дуже класно, дуже цікаво, так буде правильно, мабуть, сказати. Не по-молодіжному, як сказала би моя тітка. Але е, єдине, що точно не вистачає, це такого класного біту, щоб це, можливо, було не під гітару, а от якби це було з бітом, і тоді би сто відсотків.
Можна і під біт.
Це цікаво, я впевнений, що ви знайдете свого слухача, хто би послухав. Е, і ви сто відсотків знаєте, що в хіп-хоп є такий е, формат, як фрістайл, де люди одразу все, що бачать, про те, що відбувається навколо них, пробують одразу рифмувати і співати, читати реп. Ми би попросили вас зараз спробувати от все, що знаходиться біля вас, люди, камери, е, гітара. Спробуй декілька.
Это типа чукча, что вижу, то пою?
Да, да.
Прикольно.
Ага.
Є.
Давай, брат.
Туйкася зобрало много людей, всякі музиканти, всякі гудаки. Я туй теж прийшов, читав щось типа репу на русинському, типа закарпатський діалект, мож уповісти, така фігня, так фіглюємо, так читаємо, комусь ся вдає, комусь ся не вдає, туй на судді судять, но то не Всевишній суд, так що мож мало ся й ошибати, но то вже не біда, як уйде.
Умів та й спати.
Кльово, оце супер.
Браво, молодці.
От Катя, вона вокаліст. Як тобі вокальні дані молодого чоловіка?
Ну, я не дуже сильна в репі, чесно кажучи.
А ти чуєш, що це не реп? Це співана поезія.
Ну, я...
Ну, тут не зовсім вокал, просто тут, тут
Скорше всього.
Ну, так.
чітко, чітко він подає те, що написано ним чи не ним, але
Єдине, що мене поражає, то пам'ять. Як можна так запам'ятати і то все вовремя сказати?
єдине, що я точно можу сказати, що ви спалили бізнес румунам із паленьками і чорними п'янками, але тим не менше було весело, було класно.
Не.
Великий вам, кажуть, респект за те, що ви е, співаєте так, як у нас на Закарпатті говорять. Це русинська бесіда, це ви молодці. Я е, от цю пісню, яку я почув на слова Чучки, е, насправді Чучка досить е, поет, е, всі думають, що він комічного жанру поет, але насправді він досить серйозні вірші пише. Я коли писав на його е, вірш «Я люблю гнуй» музику, то мені теж захотілося зразу якусь мінорну музику писати. Так само ви взяли от мінорний лад, і воно дуже добре лягає, дуже це все є гармонійно. У нас буде в кінці цього проекту, це завершальний концерт, то я би вас хотів запросити як окремий номер, щоб ви виступили в цьому концерті. Так вам дякую.
Дякуємо. Нам, нам теж приємно буде прийняти участь, якщо нас прикличуть. Дякуємо, файно.
Будемо чекати, маршрутка з Іршави най приїде обов'язково на концерт.
Пак Іршава, по-любому.
Пак Іршава, дітка, да.
Я знаю його давно, я знаю, як його творчество, як він читає реп. Ну, вирішили просто зібратися, поекспериментувати.
Бачите, до чого ваші експерименти прийшли? На гала-концерті будете співати і грати. До речі, всі будуть чекати цього з великим нетерпінням. Але мушу зазначити, що і ваш сьогоднішній виступ, і ви зараз біля мене досить таки сумні або серйозні. Через що це?
Втомилися. Ми почти цілий день прочекали з самого рана. Просто на виступі як вже втомилися просто. Майже не їли <laughs> вдома. Ну, так.
Знаєте, як у дівчат буває розгрузочний день? <laughs> Можна і не поїсти трошечки. Ну, насправді, дуже гарно дякуємо за виступ. Швидесенько біжіть, їжте. Ще з вами побачимось.
Дякую.